Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про українські народні страви. В Україні дуже полюбляють вареники. Це страва з борошна та начинки. Нарівні з борщем найтиповіша в українській народній кухні. В давнину на Україні цю страву наділяли смачними властивостями. Вареник формою нагадує місяць. Його сприймають як символ добробуту та багатства. Малята, сьогодні ми з вами будемо ліпити вареники із пластиліну. А потім ви допоможете своїй матусі і зліпите звичайні варенички та будете пригощати своїх рідних. А для роботи нам потрібна дощечка та пластилін. Серветка, якщо руки наші будуть брудні. І пластиліну ми скочуємо між долоньками кульку. Скочуємо добре. Повторюйте за мною. Ось таку. Далі ми її пальчиками розплющуємо, робимо млинець. Ретельно. Ось так, як я. Ось, діти, такий млинець в мене вийшов. Подивіться. Ще трішечки його розправимо ось тут по краєчкам. Потім згинаємо його ось так навпіл та по краєчкам пальчиками сплющуємо. Ось так стискаємо. Який гарний в мене вийшов вареничок. Подивіться. А який вийшов у вас? Пришліть мені, будь ласка, свою роботу та до нових зустрічей.